Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «У сороки на хвості. Новини зоопарку і його звуки». Сусіди у природі, сусіди у вольєрі. Золото інків альпака, а також мара, патагонська дивовижа. Миколаївський зоопарк улітку – зелена оаза посеред міста. Тут не чути шуму машин, не відчувається звичайної суєти. Але не думайте, що тут панує глуха тиша. Це місце сповнене своїми звуками. Гами для нього пише сама природа. Сорока знає все, що відбувається навколо. Принесла на хвості чимало новин. Гуси на ставках ревно оберігають свій життєвий простір. А от мовчазні поважні пелікани не зважають на відвідувачів, гордовито позираючи навколо. Тож продовжимо перекличку. Фламінго подає голос. Чепуриться прекрасна птаха, ніби позує на камеру і для глядачів. Тим часом голуби злетілися, здається, з усієї округи і дивуються, обговорюють красеня і його яскраве вбрання. Тигр чомусь сердитий, гарчить на всіх. Натомість у сніжних барсів сімейна ідилія. Тут слід зберігати тишу, щоб не потурбувати новонароджених барсиків. Хоча, здається, вони налаштовані грайливо і зібралися у першу мандрівку відкривати великий світ. Звичайно, якщо матуся відпустить. Неймовірно пощастило сьогодні нашій знімальній групі. Ми побачили малесеньких, новонароджених сніжних барсиків. Вони народилися нещодавно, матуся Таші не виходила 6 днів із свого укриття.
Але сьогодні малята вперше висунули свої голівки, і ми цей момент своєю камерою спіймали і даруємо його вам, шановні друзі. Ми могли знати тільки із соцмереж про цю подію, яку, власне, в Миколаївському зоопарку вже охрестили подією року, бо вперше в Україні були народжені сніжні барсики. І ось ми долучаємося до цієї події року разом із вами і милуємося малятами. На дідовій хаті також поповнення. У чотирирогої овечки святого Якова знайшлося ягнятко. Поки у нього тільки два невеличких ріжка, але скоро виростуть іще два. Малеча і у сімейства яків. Ці високогірні тибетські корівки доволі мовчазні, але від задоволення можуть і порохкати. Хто галасливий, так це сіаманги. На все горло вони співають своїх сіамангових пісень. Ви ще не чули? Тоді запрошуємо на концерт.
Нашей съемочной группе повезло, вы можете слышать пение сиамангов. Представьте, мы не в Николаеве, а в Юго-Восточной Азии. Пение слышно до 2 километров. И что интересно, это семья. Папу зовут Таус, он прибыл с Франции, маму зовут Теркина, она прибыла с Австрии. И в том году у нас родился маленький детеныш. Почему же они поют? Наверное, папа говорит в природе другим самцам, что это моя территория, а самочке он говорит, что я тебя люблю, и мы будем вместе. Так что вы тоже можете насладиться пением сиамангов. Если вы не поехали в Юго-Восточную Азию, приходите в Николаевский зоопарк, особенно утром, и вы можете услышать прекрасное пение этих обезьян.
От скільки новин зібрала для нас балакуча сорока, перепочила, почистила пір'я і полетіла геть. Ми продовжуємо знайомство з колекцією Миколаївського зоопарку. Перші згадки про цю тварину з'явилися ще за 1000 років до будівництва єгипетських пірамід у місті Гіза. Тільки уявіть собі, наскільки вона давня. Тисячі років тому люди приручили дику істоту і дали їй красиву назву.
На улице дождь, но это не помеха показать вам, уважаемые посетители, интересные истории из жизни Николаевского зоопарка. Сейчас мы находимся в вольере с очень интересными забавными животными, которые называются альпака.
Їх предками були вікуньї, далекі родичі верблюдів. Та на відміну від традиційних верблюжих, вони не плюються у людей, тільки один в одного при змаганні за їжу. Від народження альпаки дуже допитливі, активно користуються нюхом, мають лагідну мирну вдачу.
Родина альпака – это Южная Америка, Анды, высота 3000-4000 над уровнем моря, золото инков, именно так называют индейцы Южной Америки этих животных, а шерсть называется божественным волокном.
Це і не дивно. У давні часи цих тварин вирощували заради вовни, м'яса та шкіри. Навіть їх гній інки не викидали, а використовували в якості палива.
Это домашнее животное, разводится именно для шерсти, стригут их один раз в 2 года плюс-минус. Шерсть уникальная, существует 20 цветовых именно природных окрасов, вариаций. Как раз вы можете посмотреть и коричневое, белое, черное, уникальные животные.
Густе хутро чудово захищає тварин від холоду. Їм не страшні перепади температури, тож альпаки комфортно почуваються в гірській місцевості.
Уникальное строение шерсти, в 6 раз теплее овечьей, гипоаллергенно, практически не загрязняется, изделия из шерсти очень устойчивые в носке.
До речі, існують альпака двох видів – сурі та уакайя. У перших шерсть довга, у вигляді кісок, у других шерсть схожа на м'який плюш.
Давайте познакомимся с нашими альпаками. Это бультерьер, его брат Фокс там на заднем плане, есть еще Баллонка, Каштанка и ихний муж Федя. Уникальные животные. Первый раз увидя, можно подумать, что это мягкая плюшевая игрушка, которую хочется погладить и потрогать.
Імена цим звірятам обирали згідно їх окрасу. А от новонароджені дитинчата альпаки мають ніжний кремовий відтінок вовни. Тільки з віком колір шерсті темнішає. До речі, при появі на світ таке маля важить усього 1 кілограм. Але після 9 місяців тваринки досягають маси вже у 30 кілограмів. Такий швидкий ріст відбувається в тому числі і завдяки тривалому вигодовуванню материнським молоком.
Малята Фокс і Бультер'єр у доброму гуморі і залюбки позують на камеру. А от їх вольєр сформований за певними законами живої природи.
Если внимательно присмотреться, кроме альпак, здесь еще обитают животные, живут, которые называются патагонские мары. Этот вольер заселен по зоогеографическому принципу, так как и альпака, и патагонская мара обитают в Южной Америке.
Мари дуже полохливі, до людей не підходять, бояться. Але вони чималенькі за розміром, тож тваринок можна добре розгледіти здалеку. Звірята на це заслуговують. Цей родич морської свинки четвертий за величиною гризун у світі після капібари, бобра і дикобраза.
Они у нас размножаются, и посетители могут также увидеть на территории зоопарка подрастающих детенышей мары. Очень интересно передвигаются эти животные. Скорость бега может достигать до 30 км в час и прыжки до 2 метров. Прыгают на четырех лапах, такие очень интересные существа и пугливые. И мы просим посетителей не пугать наших животных.
У природі патагонські мари – суспільні тварини. Вони живуть зграями і ведуть денний спосіб життя. Одна зграя може нараховувати від 5 до 40 тварин, які збираються удень для спільного харчування, а вночі ховаються поодинці у тимчасових укриттях. У зоопарку у них свій розпорядок життя.
Мары живут обособленно, но они уже, вот как раз если что-то интересное, они подходят к альпака, также уже делят корм, кормят их мешкой. Мешка – это овощи, порезанные на терку, капуста, например, морковка и разные именно гранулированные корма.
Їх сусіди по вольєру альпаки у природі також ведуть стадний спосіб життя, а вся активна життєдіяльність протікає у світлий час доби. З настанням ночі тварини лягають відпочивати. І на це у них є підстави. У вечірній час альпаці необхідно пережувати всю з'їдену за день їжу, адже ці тварини жуйні. Влітку ці симпатичні тваринки полюбляють сезонні розваги, прохолодний душ і грязьові ванни, простіше кажучи, валяння в багнюці.
Интересно, эти животные любят принимать водные процедуры, и когда летом жаркая погода, сотрудники отдела устраивают альпакам душ. Они обожают купаться под водичкой.
Отже, мари і альпаки у природному середовищі мирно ділять корм і територію. Спокійно уживаються вони і в Миколаївському зоопарку. А в наступних програмах ми розкажемо вам про інших екзотичних представників його колекції.